Parafka і podpis czytelny. Чим відрізняються? У Польщі при підписанні документів використовують два види підписів. Перший – це parafka. Короткий, тобто звичайний ваш підпис, ота закарлючка, яку ми придумували у 16 років як відображення нашої філософії та самоідентифікації. Частіше за все цей підпис ставиться внизу лицьової сторони сторінки документа. Для чого це робиться? Щоб виключити ймовірність того, що сторінки документа підмінять на інші. Другий – це podpis czytelny, розбірливий запис вашого імені і прізвища латинськими відповідно до запису у закордонному паспорті. Це вже солідний, повний підпис, у якому прослідковується характер вашого письма та дещо дивна іноді транслітерація імені та прізвища. Цей підпис ставиться на останній сторінці документа як підсумовуюча жирна крапка в якійсь угоді. Моя вам порада: ніколи не підписуйте документи, зміст яких ви не до кінця розумієте. Зверніться до професійного перекладача та будьте впевнені у тому, на що ви підписуєтеся, та ще й двома видами підписів. Підписуйтеся на канал та будьте в курсі важливих нюансів, які потрібно знати, якщо ви живете у Польщі.